Шановні друзі, сьогодні свято української мови, одного з найцінніших надбань, які створили і залишили нам наші попередники. Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато того, чим може гордитися наш народ.
Лузі запашні, квітка польова, поруч ти
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова серце загріє, гордо лине мова Україна.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Я на рідній мові щастя друзям зичу, хай добро хлібину кожному несе. У гостинну хату щиро всіх покличу, і вони, я певна, зрозуміють все, і вони, я певна, зрозуміють слово, де матусі ласка, батькове тепло, де вкраїнське поле пахне барвінково, де вкраїнська пісня встала на крило.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував. Писемності й мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Мова рідна, розцвітай з роками, хай шановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народах на устах.